Книга Архимандрита Андрія Конанос «Все буде добре». Глава «Найкраща проповідь». Іноді бувають такі люди повсюду в світі, які зайняті особистою любов'ю і відношеннями. Весь свій інтерес направляють на те, щоб змінити дітей, рідних, виправити їх, змінити світ. Це говорить про відсутність, недостаток в них власного щастя. Щаслива людина не цікавиться іншими. Так трепетно вона живе своєю любов'ю. Я спитав одну жінку, яка притісняла свою дитину. У тебе є чоловік? Да. Ви любите один одного? А чому ви питаєте? Ти відчуваєш любов і єднання з чоловіком? Ви щасливі? Якби ви були щасливими, щасливою парою, але тільки по-справжньому, з усіма, що з цього витікає зі слова щастя, ти б так сильно не хвилювалася за дитину. Часто наша тривога про інших показує, що десь в особистому житті, у відношеннях з іншим, зі своїми супутниками ми нещасні. Тому починаємо займатися іншими. Як в монастирі, коли у монаха або монахині нема миру з Богом, своїм старцем і молитвою, він не знаходить спокою, і все його дратує – час, сирість, якісь комахи, паломники. А якщо у тебе мир з Богом і людиною, яка поруч з тобою, ти не займаєшся іншими. Ми любимо друг друга, Бог дав нам життя. Ми одружились, народили дітей, і вони підуть своїм шляхом. Бог не буде тебе питати, чому ти не утискав його так сильно, чому не хвилювався за інших так сильно. Стань же ти відкритим, відкритим обіймом, як Бог. Поважай свободу іншого і залиш його в спокої. Що говорить батько старшому сину, який залишився вдома, не блудному, а тому, який був невдоволений, коли повернувся брат? Він говорить йому: чадо моє, навіщо це ти робиш?
Він називає його чадо моє, дитина моя. Тобто, якщо ти відчуваєш, ти відчуваєш, що ти моя дитина? Він жив в домі батька, але не відчував його як батька. Я думав про це вранці. Трішечки помолився і сказав собі, якби у мене було більше довіри до Бога, якби я жив молитвою і знаходив в ній спокій, то мене не цікавило б навіть, якби весь світ гинув. Не з презирства, а з повної довіри до Бога. То, що я кажу, це не презирство. А ти живеш своєю молитвою? Коли молишся, ти по-справжньому довіряєшся Богу, так, щоб з тебе звалилася велика важкість. Ти так молишся Богу, ти так довіряєш Йому сильно. На святій літургії ми говоримо саме себе, один одного і все життя віддамо нашому Христу Богу. Іншими словами, потрібно довірити і своє життя, і все Христу. Ти це вловлюєш? Мати Гавриїла казала, коли я молюсь про кого-небудь, то подумки беру його в свою душу, ставлю біля ніг Христа на Голгофі і так обіймаю його в Христовому світі. І потім, щоб зрозуміти, чи справжня моя молитва, дивлюся, чи відчуваю я спокій. Якщо помолишся про кого-небудь і потім знайдеш спокій, це означає, що ти дійсно поклав його до Христових ніг. А якщо після молитви в тебе знову серце б'ється дуже причащено, значить, ти не довірив Христу, не повірив Христу і знову сприйняв все особисто через свою логіку. Якщо помолитися як слід, ми знаходимо спокій і відчуваємо любов Христа. В Євангелії кажеться: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Любиш ти мене, Петре, чи любиш ти мене? І коли Христос сказав святому апостолу Петру: «Слідуй за мною», той спитав його: Господи, а що буде з Іоанном? І Христос відповів: Ти слідкуй за собою, а якщо я схочу, щоб він завжди був живий, то що тобі до цього?
Чи любиш ти Христа так сильно? Залиш світ йому і живи своїм життям. І світ зміниться без того, щоб ти це відчував. Знайди спокій, тишу. Нехай дитина побачить, що ти спокійна мати, щаслива дружина, що батько щасливий. Нехай вона відчує цей спокій, тишу, доброту, любов. Це найкраща проповідь. Дитина буде кожен день відчувати, що в тебе гарні батьки, що в нього гарні батьки, і ти зміниш його без будь-яких слів. Коли відчувається тепло, інший змінюється. В школі у нас є дитина, яка не знала, як харчується в піст. І іноді їв бутерброди з сиром. Він довідався, що інші діти постяться, і спитав мене: ну чому ви не поругали мене? А за що тебе ругати, якщо ти не знав? Мати дала тебе бутерброд з колбасою і сиром. Невже я повинен був тебе змушувати постувати, щоб ви всі пересорилися вдома? Хіба це правильно? Іноді з-за цього виникають конфлікти. Ученики часто піднімають руку і питають, а що нам робити, коли вдома хтось не поститься? Потрібно поститися всім насильно? Відповідь така: а ви спробуйте і подивіться, що вийде. Спробуйте. Якщо хочете, щоб всі постили, і справа дійшла до сварки, щоб ми були злими, ругалися, казали, ну, слава Богу, прийшла свята Чотиридесятниця, тепер у нас вдома почнуться чвари. Тоді добре, давайте це робити. Мені відповіли: отче, ви кажете неправильно. Добре, а ви зробіть як правильно. Але ж канони кажуть, що треба постувати. Добре, постуйте. Хіба я казав, щоб ви не постились? Постуйте. Питання в тому, як казав старець Паїсій, щоб не перетворювати канони в зброю проти інших. Канон – це лінійка, по якій виправляється наше життя. Я хочу виправити своє життя цим способом.
Це не треба робити примусово, але вільно. Якось я вів передачу про рай Божий, в якій сказав, що нам не треба думати про ад і боятися. Так говорив старець Порфірій. Христос не хоче, щоб ми замість нього думали про ад. Він хоче, щоб ми любили його як свого друга. Ви слухали цю касету, де старець Порфірій говорить, що Христос – це все. Він говор... Він говорить, якби від імені Христа. Я не хочу, щоб ви думали про мене, начебто я тримаю руку в аду. Я хочу, щоб ви мене любили, відчували мене як свого друга, брата. І так прийшли до мене. Одна дама почула це по радіо, прислала мені повідомлення по електронній пошті такого змісту. Отче, ви говорите одностороннє. Бог – це справедливість, а не тільки любов. Бог казав про ад. І у всіх цих місцях Нового Заповіту написано про ад. Вона знайшла п'ятнадцять таких місць. Я сказав собі, яка це радість відслідкувати місця, в яких говориться про ад, і показати все це мені. Я не відповів їй по електронній пошті, але одного разу при зустрічі сказав їй: думаєш, я не знаю, що ад існує, і у священному писанні написано про нього. Я теж знаю це. Але тільки давай спитаю тебе ще про щось. Уяви собі, що ти живеш у часи Господа і знаходишся поруч з ним, ідеш з Христом. Можеш собі уявити, щоб Христос відправив твій дух в ад? Хіба Він за цим прийшов, щоб заплутати нас, залякати нас адом? Можеш собі уявити, щоб Христос хотів, щоб ти його боялася і не могла до нього близько підійти? Це перший крок. Я боюсь потрапити в ад, тому підійду поближче до Христа. Як одна дитина в школі, якій спочатку, яка спочатку боялася мене за оцінок, хотіла отримати хороші оцінки і тому <clears throat> намагалася всячески зі мною добре поводитися. Потім, коли взнала покраще і навіть посповідувалася, то тоді вже дитина сказала: я не вірю, щоб це любов до Христа було важко для оцінок. Ні, дитя моє.
То я скажу тобі, недобре, що я вважаю, що одне, одна справа – це оцінка і преподаватель, а інша – духівник. А вже ж, і я повисив йому оцінку. Твої гріхи заслуговують більш низької оцінки, але ми ставимо оцінки не за гріхи. Потім пройшло деякий час, і він говорить мені: спочатку я, отче, любив вас тому, що ви не думали про оцінки, а зараз, навіть коли закінчу школу, хотілося б бачити вас і після школи, тому що я люблю вас як людину. І це замечательно. А чи ви любили Бога із-за оцінок? І весь час думали, як би не потрапити в ад, як би він покарав мене. Так, роби, що хочеш. Що ти хочеш зробити? Що? Коли мої студенти Лавріотікійський митрополит Миколай Хаджиніколаю розповів на лекції, як він одного разу пішов до свого духівника і сказав: «Отче, я більше не можу, я взорвусь в церкві». А що ти хочеш, дитя моє? Я не можу. Все це на мене тисне в церкві. А що ти хочеш? Я хочу в кінці кінців згрішити. І духівник відповів йому спокійно: ну, згріши. І коли він це сказав, то тут же заспокоївся, і бажання згрішити пропало. Він сказав нам, він був такий спокійний, я боявся, що він скаже: не думай навіть що-небудь натворити, як це ти згрішиш. А він замість цього сказав: роби, дитя моє, що ти там хочеш зробити. Хто-небудь скаже, якщо сказати таке дитині, вона зробить гріх. А я думаю, не зробить. Ось питаю тебе про дещо. Є, чи є такий спосіб не зробити гріхів? Назови мені найкращий спосіб. Дай Бог знайти його. Є випадки, коли можна і поругати дитину. Одного разу ти сказав мені, у тебе нема дітей, тому ти так і говориш. А якби був тебе син чи дочка, і він сказав тобі, що хоче вийти ввечері, а ти йому відповідаєш: нехай, йди куди хочеш і повертайся, коли хочеш. Тоді б ми подивилися, що буде. Якщо б у тебе була дитина, хіба ти сказав би це їй? Так, ти прав.
Я теж ругаюсь, сприймаю щось, противлюся, починаю говорити різко, як би це сказати, вдаряю деякими словами, щоб виправити. Але все це потрібен підхід. Навіть якщо вдариш, то тільки будь обережний. Рука, яка вдаряє, повинна трошечки пахнути ладаном. Спочатку помолись. Перш ніж вдаряти, схопи чітки, помолись годину, проведи годину з молитвою з чотками. Зроби це і побачиш. Але як тобі трудно молитися? На Святій горі Афон одна людина сказала мені: помолюсь трішечки пізніше, коли піду в келію. Говорив це зранку до вечора і не робив. Розмова за розмовою, а молитва ніяк. Як добре помолитися, казав він мені, але не молився. Помолись годину. І якщо молитва не дасть результату, тоді вже вдар його, і тоді подивишся. Але тільки ми не молимося, нам легше посваритися, поругатися, гризти одне одного. Давайте перестанемо вішати на людей ярлики. Хто добрий, хто поганий, хто потребує виправлення, а хто ні.